Сьогодні ми відкриваємо у громаді ще одну алею пам'яті загиблих героїв, героїв соколівчан та левківчан, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, яка сьогодні нам усім нагадує про велич духу українських вояків, про незламність нашої української нації, про ту надзвичайно високу ціну свободи, яку наш народ платить у цій війні. Доземно схиляємо голови перед батьками, дружинами, рідними та близькими загиблих героїв, бо їхня втрата найболючіша. Вічна пам'ять нашим загиблим героям.